Skyrim – край льоду та снігів, споконвічна домівка нордських воїнів. Але мало хто знає, що задовго до приходу людей ці землі належали зовсім іншому народові. Велична цивілізація, яка колись панувала у цих краях, була стерта з лиця Тампріелю. Тепер від неї залишилися лише руїни та монстри, що колись були гордими ельфами. Сьогодні ми розкажемо одну з найтрагічніших історій цього світу – історію фалмерів. Та перед тим хочемо подякувати нашим спонсорам та спонсоркам. Ви найкраща підтримка для нашої команди. І лише завдяки вам відео продовжують виходити, а канал має змогу розвиватися. Якщо ви також хочете долучитися до фінансової підтримки, посилання на Patreon, Монобанку та спонсорство на YouTube знайдете в описі під відео. Для патронів існує чат у Telegram з командою, де можна обговорити ігри та просто потеревенити про життя. А половину зібраних коштів ми завжди передаємо на потреби ЗСУ. Фалмери, або в перекладі з альдмерської снігові ельфи, були процвітаючим народом, що першим оселився в Скайримі. Проте зараз це ім'я носить раса спотворених та агресивних мешканців печер. Як і всі мери, снігові ельфи є нащадками стародавніх альдмерів. Невідомо, коли точно вони відділилися від решти і покинули Саммерсет. Та, скоріш за все, уже в середню меретичну еру вони дісталися Скайриму, який став їхнім новим домом. Там тисячоліттями вони зводили свою імперію, і в часи її розквіту мало хто міг із нею зрівнятися. Снігові ельфи здебільшого зберегли традиції, релігію та суспільний лад альдмерів. Цим вони були схожі на своїх братів високих ельфів. Зовнішністю вони також були подібні до альтмерів. Такі ж високі, гостровухі та витончені. Єдине, що вирізняло їх, це білосніжна шкіра та світле волосся. Їхня зовнішність стала відображенням безкрайніх снігів і морозних гір Скайриму. Як і інші ельфійські раси, стародавні фалмери мали неабиякий хист до магії, особливо стихії морозу. Їхня раса славилася своїми здібностями настільки, що один із найкращих нордських магів, драконій жрець Азідал, навчався саме в ельфійських майстрів. Також вони володіли унікальним вмінням будувати портали та користувалися телепортацією за допомогою парагонів. Снігові ельфи мали власну мову, настільки складну, що лише кілька людей сьогодні можуть хоча б розпізнати їхню абетку, не кажучи вже про читання чи письмо фалмерською. До сьогодні дійшли тільки декілька письменних пам'яток снігових ельфів, 4 книги, у яких йдеться про їхню історію та релігійні обряди.
А також камень Калсельмо, на якому вирізблені письмена як фалмерською, так і двемерською мовами. І лише це дало змогу вченим майже повністю перекласти напис. Така складність робить мову снігових ельфів прекрасним способом шифрування. Наприклад, майстер Скайримської гільдії крадіїв та Соловей Гал Дезіденій кодував свій щоденник саме фалмерською абеткою. Снігові ельфи також славилися своїми архітектурними досягненнями. Попри життя в суворих умовах північної провінції, їм вдалося звести по-справжньому вражаючі споруди. А статуї їхньої роботи досі пам'ятають своєю витонченістю та детальністю. На жаль, сьогодні ми можемо лише уявити велич та красу творінь фалмерів з тих нечисленних руїн, що залишилися від їхніх святилищ та храмів. Мабуть, найбільш монументальним проєктом снігових ельфів можна назвати храм Ауріеля. Це грандіозна серія святилищ, що розкинулись серед забутої долини на заході Скайриму. Храм колись був епіцентром релігійного життя снігових ельфів. Їхній пантеон багато в чому збігається з пантеоном інших ельфійських рас. Вони вклонялися Фінастеру, богу-герою острова Саммерсет і всіх ельфів. Джефре, що був богом і захисником лісу та природи, Сірабейну, богу магії, Трінімаку, якого вважали героєм-захисником ельфійських божеств. А очолював пантеон фалмерів Ауріель, бог, що породив сам час, і відтоді шанується серед усіх рас. Про народження Ауріеля та створення всього Нірну у нас на каналі є детальне відео. Радимо до перегляду. Храм Ауріеля став притулком для тих, хто шукав просвітлення. Колись найвідданіші снігові ельфи, які прагнули злитися з божеством, присвячували себе виснажливій подорожі через святиню. Посвячені входили в забуту долину через печеру, символ духовної темряви, з якої починався їхній шлях. Вони несли церемоніальний глек і здійснювали паломництво до декількох святилищ, розкиданих по всьому релігійному комплексу. Пройшовши через усі вівтарі, присвячені просвітленню, пізнанню, рішучості, сяйву та прозрінню, і наповнивши свій глек водою кожного з них, паломники досягали внутрішнього святилища. Паломникам доводилося долати не лише незліченні випробування їхньої віри та відданості, а й нещадні випробування природою самої забутої долини. Говорять, що багато хто не витримував і був змушений повернути назад. Дехто стверджував, що осуд, якого вони зазнавали після повернення, був жорстокішим за будь-які труднощі, які могли чекати їх на шляху, а їхня віра в Ауріеля завжди піддавалася сумніву.
Та й ті, хто дістався внутрішнього святилища, не уникли страждань. Кажуть, що на момент прибуття вони були лише тінню самих себе. Дехто збожеволів від безсоння, інші ж були виснажені настільки, що ледве стояли на ногах. І все ж вони знаходили останні сили, щоби підняти свій глек і ступити сходами храму. Проте, незалежно від того, якою була їхня подорож, останні моменти для всіх паломників залишалися незмінними. Кожен із них піднімався сходами святилища, осяяний світлом із виразом полегшення і умиротворення на обличчі. Чимало намагалися пройти цей шлях, але лише шістьом це вдалося. Серед них лицар паладин Гелебор та духи-жерці, які отримали дар безсмертя. Лише в самому серці святилища вони мали змогу постати перед верховним жерцем, єдиним, хто міг спілкуватися із самим Ауріелем. Імперія фалмерів, як і держави всіх ельфійських народів, процвітала й розширювалася століттями. Проте кінець їхньому пануванню невпинно наближався. З прибуттям чужинців із далекого континенту. Вони були не настільки витончені та магічно обдаровані, як ельфи, проте витривалі і відчайдушні. Наприкінці меретичної ери люди почали мігрувати на Тамріель. Їхня рідна Атмора перетворювалася на непривітну мерзлу пустку. Спалахнула жорстока громадянська війна, і люди почали шукати спокою. Спершу між сніговими ельфами та атморцями, що осіли в Скайримі, панував мир. Люди на чолі з легендарним Ізграмором навіть збудували ціле місто – Саартал, що став їхнім новим домом. Але, як це часто буває, мир не тривав довго. Швидко зростаюче населення чужинців турбувало ельфів, вони вбачали в цьому загрозу для свого панування. Напруга між двома расами зростала, і зрештою це призвело до події, що стане відома як Ніч сліз. Під покровом ночі, доки всі жителі спали, снігові ельфи напали на Саартал. Вони вбивали кожного на своєму шляху, а потім спалили місто, залишивши по собі лише руїни та кров. У цій бійні вижили лише Ізграмор та його сини. Вони були змушені покинути береги Скайриму і вернутись до Атмори. Легенди розповідають, як Ізграмор спостерігав, як горить Саартал, перше місто людей. Рішення знищити атморців обернулося великою ціною для всього фалмерського народу. Ізграмор, щоб зібрати армію, готову коїти помсту за своїх братів і сестер, разом із 500 своїх соратників, він вирушив назад до Скайриму.
І так розпочалася нова ера, відома як Повернення. Коли вони дісталися до Саартала, вони вдарили з неймовірною люттю і, зрештою, вигнали фалмерів із міста. Після цього Ізграмор скликав коло капітанів і наказав: «Йдіть уперед! Пройдіть через серце цієї нової землі! Вигоніть їх із палаців! Нехай вони зрозуміють, що їхній обман став важким гріхом проти нашого народу. Не проявляйте ані жалю, ані милосердя. Вони не заслуговують на це». Це був початок нової війни. Війни, де ельфи незабаром почали програвати своїм давнім, здавалося, примітивнішим ворогам. Люди безжально гнали снігових ельфів з усіх земель, куди б вони не ступали. Після жахливих втрат, яких ельфи зазнали від ворожих військ, вони змушені були відступити до останнього прихистку – на Солстхейм. Там, біля величних гір Моесрінг, і відбулася їхня остання битва. Кажуть, що навіть схили почервоніли від крові. Ельфів загнали в кут та майже розбили їхнє військо. Але раптово, не від люті чи відчаю, їхні бійці закричали разом. Це був крик радості. І коли поле бою охопила незбагненна тиша, серед фалмерів з'явився вершник на білому коні. Це був сніговий принц, наймогутніший воїн і маг серед них. Його спис нещадно нищив нордських воїнів. І здавалося, що хід битви змінився на користь ельфів. Наслідуючи свого лідера, ельфи згуртувалися, готові до останньої атаки. Та саме тоді, раптово й несподівано, битва при Моесрінгу закінчилася. 12-річна дівчинка, мати якої пала від списа ельфа, охоплена гнівом та болем, підняла меч і, не вагаючись, метнула його прямо в принца. Ніхто не був здивований більше, ніж сам сніговий принц. Він сидів на коні, а меч Фінни був загнаний до самого руків'я в його грудях. Так, останній, хто міг вести фалмерів у бій, був убитий дитиною. Зі смертю принца бойовий дух ельфів згас, і вже невдовзі їх усіх було посічено нордськими сокирами. Так завершилася остання велика битва у цій війні. Але гоніння й винищення снігових ельфів тривали ще століття. Їх гнали звідусіль з метою вистежити та вбити кожного, декого брали в полон. Саме рабським трудом фалмерів було збудовано Віндгельм, першу столицю нордів. Якщо вам хотілося б дізнатися більше про ті події та подальшу долю нордів, то радимо до перегляду відео аж в двох частинах про історію нордів від перших поселенців і до останнього Довакіна.
А тепер повертаємося до фалмерів. У щоденнику однієї снігової ельфійки, що дивом зберігся, якраз описано події часів гоніння. Ми розлучилися з багатьма з наших родичів на шляху. Нам довелося розійтися і мандрувати лише вночі. Я не чула жодних новин про те, куди могли податися інші, і боюся, що ніколи й не дізнаюся. Щоранку я бачу сповнені відчаю обличчя і знову усвідомлюю, де ми опинилися та що залишили позаду. Усі ми мріємо про день, коли зможемо вийти зі сховків і знову вільно ступати під світлом сонця. Але з кожним днем віра в те, що цей день настане, згасає. І авторка щоденнику мала рацію. Усіх снігових ельфів, що залишились на поверхні, згодом вбили. А ті одиниці, яким вдалося вижити, розчинилися серед інших народів, втративши свою ідентичність. Єдиний прихисток снігові ельфи знайшли у двемерів, серед їхніх підземних фортець. Ми завжди підтримували непрозорий союз із підземними ельфами, і коли ми зіткнулися з вимиранням, ми звернулись до них за допомогою. Дивно, але вони погодилися захистити нас, проте вимагали жахливої ціни – осліплення нашої раси. Не всі снігові ельфи змирилися з такою долею. Деякі відмовилися скоритися і почали шукати шляхи порятунку, сподіваючись укласти союзи з іншими народами. Однак більшість з них загинули, зникли безвісти або зрештою здалися і підкорились двемерам. Снігові ельфи були змушені споживати токсичний гриб, що із часом позбавив їх зору. Зрештою двемери зрадили та поневолили їх. У двемерських руїнах досі можна знайти камери тортур, що використовувалися, щоб тримати своїх ельфійських братів у строю. І так покоління за поколінням, колись величний і розвинений народ повільно занепадав, перетворюючись на спотворених, засліплих істот. Вони втратили не лише зір, а й самих себе. Так народилися ті, кого в сучасності іменують фалмерами. Проте в часи, коли ельфи вже були в рабстві, але все ще плекали пам'ять про себе, їм вдалося закарбувати образ, що передував століттям гніту, виродження та забуття. У древньому двемерському місті Іркнгтант вони звели грандіозну статую снігового ельфа, яка стала відлунням величної цивілізації, яка колись процвітала. Очі статуї були оздоблені двома безцінними каменями. Легенди свідчать, що кожен коштував більше, ніж міг би заробити навіть найвправніший злодій за все життя.
Ця статуя – останній автопортрет гордого народу і останній свідок загиблої цивілізації. Поневолені двемерами снігові ельфи із часом забули власну історію, а їхня культура, знання та спадщина розчинилися в темряві підземних лабіринтів. Гордий ельфійський народ став тінню самого себе, створіннями, що з кожним поколінням ставали дедалі більш примітивними та далекими від свого справжнього походження. Але, як і в багатьох історіях про рабів та їхніх панів, пригноблені зрештою повстали. Так сталося і з фалмерами. Минуло ще кілька поколінь після того, як вони довірилися двемерам, зазнали зради та були приречені на життя у темряві. Тоді, стомлені від поневолення, вони здійняли повстання проти своїх покровителів. І хоч битва була нерівною, їм вдалося вирватися з-під варти та втекти ще глибше в бездонні тунелі печер та двемерських фортець. Тоді почалася запекла війна, що точилася десятиліттями. Кривава і безжальна. Вона отримала назву «Війна скелі». Вона вирувала в глибинах підземного світу, прихована від очей нордів, що спокійно жили на поверхні. Багато її битв назавжди залишилися загубленими для історії, а імена її героїв – забутими. Але настав день, коли все неочікувано скінчилося. Того дня фалмери вчергове вирушили на битву зі своїми колишніми володарями. Коли вони дістались поля бою, на них ніхто не чекав. У той самий час в іншому куточку континенту, у надрах Червоної гори Каггренак, верховний демерський інженер застосував свої інструменти на серці зрадженого бога Лорхана. І в ту ж мить усі двемери, що мешкали на Тамріелі, загадково безслідно зникли, а відтак фалмери були вільні. За довгий час життя під землею змінені фалмери змогли пристосуватися до тамтешніх умов. Сучасні фалмери носять лише лахміття та грубі шкіряні одежі. А для ремесла вони використовують приручених корусів, отруйних, вкритих хітином комах, що мешкають у найтемніших глибинах Скайриму. Саме з панцирів корусів-жуків вони навчилися виготовляти свою броню, щити та зброю. Харчуються вони здебільшого грибами, тими, якими колись труїли їхніх предків. Фалмери навчилися вирощувати та готувати гриби, а також ловити рибу в підземних водах Скайриму. Мешкають вони в примітивних наметах і хатинах, ретельно охороняючи свою територію пастками. Вони утримують корусів, морозних павуків і панцирних жуків як худобу, як для захисту, так і для сировини.
Попри тисячоліття деградації, серед фалмерів досі зустрічається схильність до магії, хоча їхні здібності дуже поступаються тим, які були у їхніх пращурів. До часу міжцарів'я народи Тампріеля вважали снігових ельфів вимерлими, майже забутими нордськими легендами. А те, що вони втекли під землю і переродились у диких фалмерів, було глибокою таємницею. У ті часи фалмерів рідко можна було зустріти на поверхні, а припущення, що вони можуть бути нащадками снігових ельфів, вчені вважали безпідставними вигадками. Одним із перших справжніх доказів існування снігових ельфів стало відкриття останків снігового принца на острові Солтсхейм у Третій ері. Тільки тоді інші раси почали досліджувати історію знедоленого народу. Їхнє повернення на землю було неминучим, і невдовзі вони відновили давню ворожнечу і почали скоювати напади на землі, що колись належали їм. Рейди фалмерів на поселення Скайриму швидко стали невід'ємною частиною нордських легенд, і швидко люди почали бачити в них винуватців усіх своїх нещасть. Міти розповідають про гобліноподібних створінь, які виповзають із надр землі у темряві ночі, ріжуть худобу, труять посіви, нападають на самотніх мандрівників і викрадають немовлят просто з їхніх колисок. Так фалмери стали примарною загрозою, чутки про яку ширилися нордськими поселеннями. До четвертої ери те, що колись вважалося лише забобонами, стало загальновідомим. Усе частіші набіги фалмерів уже не дозволяли вважати їх мітом. Фалмери відчувають глибоку ненависть до всіх, окрім представників своєї раси, і часто поневолюють тих, кого не вбивають. Тому вважається, що їхні постійні напади на поселення нордів пов'язані з підготовкою до повномасштабного вторгнення на поверхню. Хоча вони й примітивні та спотворені, але невимовно підступні й жорстокі. Тож населення Скайриму ставиться до фалмерів зі зневагою та занепокоєнням. Однак майже ніхто не знає, що окрім сучасних здичавілих фалмерів, на Тампріелі досі мешкають представники тих самих стародавніх снігових ельфів. У схованому від усього світу місті, у храмі Ауріеля, досі живуть двоє останніх зі свого роду ельфів. У храмі, що колись був найвеличнішою архітектурною пам'яткою давніх фалмерів і місцем сили для найвідданіших вірян. Завдяки своєму розташуванню в забутій долині, храм довгий час залишався таємницею як для двемерів, так і для нордів. Тому в часи гоніння тут знайшли прихисток снігові ельфи, яким вдалося втекти. До моменту винищення давніх фалмерів Скайриму та Солтсхейму тут залишилось приблизно сотня ельфів, яким вдалося вести хоч якесь вільне і спокійне життя. За іронією долі, падіння храму сталося через колись їхніх родичів фалмерів, яких спотворило мешкання під землею.
Зрештою, вони виявили останніх послідовників Ауріеля і напали на храм численними силами, поки не захопили його повністю. Після різанини в Забутій долині залишилося лише двоє снігових ельфів. Той самий паладин Гелебор, якому колись вдалося пройти випробування віри, та його брат Віртур, єдиний відомий історії верховний жрець храму, що міг чути самого Ауріеля. Під час нападу Гелебор очолив невелику групу паладинів, але вони не змогли протистояти численній перевазі фалмерів. Навіть після зникнення свого народу Гелебор тисячоліттями залишався вірним своїй клятві як лицар-паладин і продовжував доглядати за храмом. А його останній родич, рідний брат Віртур, на жаль, втратив самого себе. Коли той служив у внутрішньому святилищі, він був перетворений на вампіра. Він зненавидів те, ким став, і звернув свій гнів на самого Ауріеля. Віртур вважав, що Бог, якому той присвятив життя, зрадив його і не захистив від хвороби. У пориві люті він створив пророцтво про тиранію сонця, яке, на його думку, було здатне послабити Ауріеля. Та йому так і не вдалося скоїти свою помсту. У 201 році четвертої ери останній драконорождений подорожував до долини у пошуках легендарного луку Ауріеля. І тоді Довакіну довелося вбити збожеволілого від жаги до помсти Віртура. Так Гелебор залишився один. Не дивлячись на те, що він знав, що останній зі свого народу, знав, що зраджені фалмери ніколи не повернуться до свого минулого, залишився на варті забутої долини до самої смерті, доглядаючи за святилищем храму. Крім того, він залишив відкритими дорожні святилища на той неймовірний випадок, якщо десь у Нірні ще залишилися представники його раси, які уникли зради й гоніння та вирішили відшукати святу колись землю. На цьому й закінчується трагічна історія гордого та славетного народу снігових ельфів. Проте у цій оповіді залишилось ще одне запитання без відповіді. Як зникли двемери, запеклі вороги фалмерів? Куди так загадково міг подітись цілий народ? Що ж, якщо ви хочете послухати розповідь і про таємничих двемерів та їхній шлях на Тампріелі, то обов'язково пишіть про це у коментарях. Також ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. А ми скоро почуємось на GameWiz.